Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу зняти такий невеличкий відеоогляд колеусів на початку серпня. Ось почну з цього прямо таки красення. Колеус, ну, назву я не знаю, але ось так виглядає. Росте він в, ну, мабуть, там десь до 20 літрів ґрунту. Ось в такій на ножці. Він ріс раніше в меншій ємності, я пересадила в більшу, і він прямо таки розрісся. Дуже гарний. Петунія пропала, і я ось замість неї посадила, і він дуже мене виручив. Дуже гарний такий колеус. Далі такі ось. Ну, зараз всі потрішки покажу. Хочу ще трішки загострити увагу на ось цьому колеусі. Він, знаєте, коли було багато сонця, зараз прохолодніша погода, він мав такий яскравий, ну, листя було з червоним, ось як там. Я його переставила в інше місце, і було, знаєте, похмура більш погода була, і верхні листочки почали зеленіти, і пропало червоне. Але такий дуже гарний він. Прямо такий красунчик.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Character.
Хочу ще звернути увагу на те, що чим більше об'єм ми даємо колеусу, тим він росте більший. Ось це вже я так провірила. І ще дуже він міняє свій колір залежно від того, в якому місці він стоїть. Чи то, ну, потрібно для кожного колеуса, ну, підстраюватись під нього, дивитися, де він почувається краще, де його кольори яскравіші. Тому це така рослина, яка потребує ну, такого особливого для себе місця, щоб вона показала всю свою красу. І ось ще цей колеус, він росте в 10 літрах, і він, мені здається, якби чи ампельний, чи напівампельний, мабуть, що більше до ампельного. Ось він спускає свої пагони донизу, а зсередини ростуть нові. Дуже такий цікавий. Ну, ось такий вийшов огляд. Кому, можливо, потрібні колеуси на осінь, то пишіть мені. Я буду замовлення робити тільки по попередньому, якби, верніше, по попередній домовленості. По замовленню буду вкорінювати. Кому це цікаво на осінь, можливо, хочете розводити. В тому році вони зимували у мене всі на підвіконні. Лише вже весною я їх під лампи поставила для того, щоб живцювати. Ну, на цьому все. Кому було цікаво, поставте вподобайку. Буду дуже вдячна. Також дякую за перегляд. Чекаю на коментарі ваші. Ну і миру нам!